Хобі – це не втеча від реальності. Це спосіб зробити реальність яскравішою. Фредерік Ланге. Мирного неба та рівних петельок. З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І сьогодні у своєму відеовлозі я хочу поділитися з вами моїми новими готовими роботами, цікавими проектами та яскравим натхненням. Отож, кому цікаво, залишайтеся з нами. І перша моя робота, яку я б хотіла з вами поділитися, це отакий светрик. А навіть не светрик, а маленький комплектик, виконаний із ангори сорок відсотків для малюка до одного року. Маю сказати, що ця робота є для мене досить цікавою, це новий досвід, це нова пряжа для мене. Я вперше виконала таку, ну, плечовий виріб, міні-плечовий виріб із ангори із додаванням люрексового ланцюжка. Що я хочу сказати? Досвід не схожий на жодний попередній. Чому? Тому що кожна пряжа індивідуальна, кожна пряжа в виробі, вона дуже не схожа на все попереднє, на всі попередні і має свої особливості, має свої плюси, має свої мінуси. Маю сказати, що пряжу я придбала у магазині Норка Ярн, фаворит Норка Ярн. Це магазинчик в інстаграмі. Там дуже великий вибір регулярної пряжі ангори. І саме цей виріб зв'язаний із пряжі Ангора сорок короткий ворс. Чому саме цей вибір? Ну, по-перше, я хотіла давно спробувати цю пряжу. І е, вона мені дуже сподобалася в роботі, особливо у дитячих виробах. Це дуже ніжна, дуже повітряпроникна ниточка, вона легесенька, насправді виріб практично невагомий. Тут пішло трохи більше ста грамів пряжі, саме ангори. Я пров'яз зробила у дві ниточки ангори і одну ниточку люрексового ланцюжка. Ланцюжок, до речі, також купувала в цьому магазині. Мені дуже сподобалося поєднання, ніжний, але такий блискучий відтіночок. Ну, загалом маю сказати, що варто спробувати. І з того, що стосується самих особливостей в'язання, ну, тут набірна планочка. Я давно <laughs> планую е, освоїти цю техніку досконало. На даний момент це один із моїх е, перших проєктів, на яких я вирішила зробити планочку саме набірною.
І, знаєте, мені дуже подобається, як виглядає, мені дуже подобається кріплення. Я набирала по краю полотна і закривала голочкою край. Гудзички досить тугенько, але я думаю, з часом вони просто візьмуть свої, своє містечко і будуть застібатися, розстібатися комфортно і зручно. Загальне полотно я в'язала шпицею номер чотири, хоча е, в магазині рекомендували брати шпиці чотири з половиною, але я не люблю рихле полотно, я люблю, щоб полотно було таке <laughs> пружне і еластичне. Ну, мені подобається. Не знаю, можливо, після наступного прання ангорочка трошки відкриється більше, можливо, трошки зникне рядність, але на даний момент мені сподобалася робота. Однозначно рекомендую ангору короткий ворс для в'язання для дітей або людей, які не полюбляють пухнастої пряжі. Тут поєднана ніжність, м'якість і теплота ангори, але ну, такий дуже-дуже приємний, м'який, е- приємне м'яке полотно, яке не дає довгого ворсу. Для любителів саме такого типу пряжі це незамінна знахідка. Також я зв'язала отакі шкарпеточки. Шкарпеточки довжиною дванадцять сантиметрів. Звичайні класичні шкарпеточки без резиночки на шпицях номер три. Я думаю, малюкові буде зручно. Тут іде класична п'яточка. От. Це так утеплити ноженята. І трошки старалася підібрати у тон до основної кофтинки. Не буду зупинятися довго. Я давно в'яжу такі кофтинки, я в'яжу їх уже не вперше, але нова пряжа завжди дає новий неочікуваний результат. Продовжуючи тему ангори, маю сказати, що для досвіду я зв'язала ще дві пари от таких шкарпеточок дитячих. Тут також використовувала ангору, але ангору шістдесят. Е, також пряжа із магазину Фаворит Норка Ярн, але рідний склад. Е, тут пряжа шістдесят відсотків ангорочка, довгий ворс. Дуже просто, ну, просто шикарно видно на ось цих темних шкарпетках. Ви бачите, яка довга, який довгий ворсик, які пухнасті шкарпеточки вийшли. Ви можете уявити, якого, яким буде сам великий плечовий виріб з такої пряжі. Ну, загалом маю сказати, що я не дуже полюбляю пухнасту пряжу, але е, саме ангора від Фаворит Норка Ярн мене просто полонила. Чому? Я в'язала з різної пряжі, але це така ніжність, така м'якість, вона не колиться. Так, вона сипеться, як і кожна ангора, але В'язати нею дуже комфортно. От що я маю сказати, вона не чіпляється, вона не обсипається загалом. Тобто після першого ж прання, подивіться, який чудовий ворс випустила ангорочка. Кольори відтіночків я підпишу на екрані. Тут також іде поєднання ангорочки шістдесят і люрексовий ланцюжок. Таке поєднання мені дуже сподобалося. Я хочу дуже зв'язати колись для себе плечовий виріб такого кольору. Ну, на даний момент я тестую е, пряжу, підбираю щільність інструменту, щільність в'язання та інструмент, яким буду в'язати. До речі, ці шкарпеточки зв'язані шпицями номер три. Е, нагадаю, дві ниточки ангори і одна ниточка люрексового ланцюжка. Дуже еластично, але досить щільне полотно. Для плечового виробу однозначно рекомендую брати шпиці більшого розміру. І також ангорочка шістдесят світлого кольору, знову ж таки, зверніть увагу, темний і світлий колір. Настільки відрізняється сама фактура, хоча пряжа також достатньо пухнаста, вона дуже-дуже-дуже м'яка, ніжна, цікава. І це пряжа із моїх особистих запасиків. Це колір двадцять сім основного полотна, холодний рожевий, і тут йде додаткова ниточка намистинок. Мені просто дуже подобається таке поєднання. І я не втрималася, аби не зробити такий тестовий маленький виріб для малюка. Думаю, малечі буде тепленько та приємно. До речі, оці намистиночки, бачите, це не бісер, це саме намистинки. Вони, вони одягнені, пров'язані у ниточку хлопку, здається. Так, хлопкову ниточку, бавовняну, даруйте, бавовняну ниточку. Вони закріплені і відірвати їх, ну, практично неможливо. Нитка дуже міцна. І навіть якщо малюку дістане, аби поперебирати, я впевнена, що відірвати їх буде дуже непросто. Загалом дуже цікавий такий мікс вийшов, мені дуже подобається. Ангорочка дуже класна, от дійсно дуже-дуже класний сам пушок, який випускається. Це, нагадаю, це перше прання. Після наступного прання він обов'язково вийде ще більше і буде зовсім, зовсім, зовсім іншого наповнення. Ангорочка, вона ж відкривається з часом. І цей досвід також для мене дуже корисний. Ну і от така, от такий у мене зв'язався набір, набір для маленької леді.
От я залишу пінеточки в такому стані. Це набір із шапочки та двох пар пінеточок із Alize Softy. Я давно працюю з цією пряжею, загалом ви бачили не одну мою роботу в цьому напрямку. Зараз це просто шапочка на піврочку для маленької леді, утеплена, ощільнена із такими симпатичними вушками. Та дві пари пінеточок. Одна пара пінеточок маленьких на, до, до шести місяців, вік, на вік до шести місяців. І ще одна пара пінеточок, і ще одна пара пінеточок е, до одного року. Сподіваюся, малюкові буде тепло та комфортно в моїх роботах. Е, що хотіла сказати, шапочку, кому цікаво, в'язала у два складення на шпицях номер чотири з половиною. Е, пряжа Alize Softy, два складення, дві ниточки. І в'язала поворотними рядами із швом на потилиці. Шов абсолютно плаский, він не буде муляти малюкові. Мої дітки носили такі шапочки. Загалом мені дуже подобається ця модель, вона тепла, повітряно проникна і дуже затишна. Дуже цікаво виглядає саме на маленьких дітках. Е, що хотіла сказати, в'язала на двадцять чотири петелечки набірного ряду і на е, семи поворотах. Так, сім поворотів. Тобто отут сім поворотів було. Обов'язково колись постараюся зняти майстер-клас. Ну, не знаю навіть, коли це мені вдасться. Колір підпишу на екрані. Це молочний відтіночок Alize. Дуже цікавий. Шкарпеточки, пінетки, кому цікаво, менші пінеточки з ось такі симпатичними, такими цікавими бусинками. Е, пінеточки зв'язані менші на двадцяти петелечках, шість основних, і більші на двадцять дві петелечки і основних вісім. От такий набір у мене зв'язався. Ну, скоро вже відправиться до своєї маленької власниці. І так як у нас не за горами жарка літо, весна, літо, сподіваюся, літо буде тепліше, як наша весна, і порадує нас теплими деньками. Зв'язався у мене ось такий маленький міні-комплектик. Це бавовняна пряжа YarnArt Jeans у о такому цікавому крейзі кольорі.
Насправді, в мене був всього один моточок, це всього п'ятдесят грамів джинсової пряжі. Ну, він мені дуже сподобався своєю такою <laughs> яскравою палітрою вирви око. Насправді, я ніколи не в'язала із такої кольорової пряжі, і питання було, ну, один моточок. Скомбінувати його з іншими дуже непросто, оскільки це специфічний колір, він, звичайно, дуже яскравий і дуже цікавий. Але на маленький міні-виріб я сподівалася, що мені його все-таки вистачить і вдасться зв'язати хоч шапулечку. Коли зв'язала шапочку, зважила, шапочка в мене зайняла всього двадцять грамів. Мені стало цікаво, і я вирішила поекспериментувати, зв'язати шкарпеточки. Шкарпеточки також е, війшли фактично в нуль, тут п'ятдесят грамів, тут насправді сорок п'ять грамів, п'ять грамів ниточки у мене ще залишилося. Колір доволі цікавий, я не підбирала секції, я просто в'язала в своє задоволення. Е, шпиці для пров'язу виробів, обидвох виробів, це шпиці номер три. Думаю, для малюка до трьох місяців ця шапулечка буде якраз зручненькою. Із особливостей, що я зробила, це е, фабричний набірний край на додаткову ниточку. Він дуже так акуратненько виглядає на шапочках, особливо шапочках простеньких, де бавовна не зовсім тримає резиночку. Ну, такий набір також <laughs> має право бути у моєму загальному вернісажі. І загалом ще отакий виріб я хочу вам показати. Це кофтиночка із пряжі Alize Baby Wool. Так, Baby Wool. Колір нуль один. Це білий колір. Насправді у цій серії він йде трошечки приглушений, не сніжно-білий, а такий трохи припилений. Але я впевнена в якості пряжі. Пряжа дуже добре носиться, вона чудово витримує прання у пральній машині на низьких градусах та низьких оборотах віджиму. Загалом мені він дуже подобається. Отакий джемперочок також є в моїй колекції. Повторюватись не буду, класичний регланчик, набірний край на додаткову ниточку. Тут все-все-все підрізики і отакий за, під, під, підвернутий край готового виробу. Це загалом ще одна робота, ще кілька безсонних ночей, але я задоволена, мені це подобається цей виріб. І маю сказати, що е, в комплектик до цього виробу у мене ось такий напівкомбінезончик.
Більші вироби важко вмістити в кадр, і це також є таким маленьким нюансом, який потрібно враховувати. Це напівкомбінезончик із пряжі, як і кофтинка, Alize Baby Wool. Лавандовий відтіночок. Маю, на жаль, маю сказати, що пряжа Alize Baby Wool вийшла із свого е, виготовлення, вийшла із своєї лінії. І наразі е, ця пряжа замінюється, вона замінилася на новинку від Alize. Це Alize, здається, Happy Baby. Так, там також у складі йде е, бамбук, акрил та вовна. І що мені дуже подобається в новій пряжі, це моточки по сто грамів. Якщо тут моточки по п'ятдесят грамів, і це, я не скажу, що це незручно, просто це е, трохи по-іншому. Але мені, наприклад, зручніше розраховувати пряжу та й користуватися, коли більші моточки, і так в'язати набагато зручніше. Маю сказати, що це костюмчик. Планувалося мною як костюмчик, от так. Ем, Пров'яз тут іде із одного типу пряжі і однієї щільності. Загальне полотно я в'язала на шпицях номер чотири. І мені сподобається таке, воно повітряно проникне, м'якеньке, але дуже класно тримає форму. Що хотілося б зазначити саме по напівкомбінезонах. Напівкомбінезони я дуже люблю в'язати, тому що я знаю, як зручно і комфортно у них малюках, е, малюкам. Тому це така основна універсальна моделька, яку я вже в'язала ой-ой-ой скільки разів. Так, досить багато. І навіть можу сказати, що вже маю свої певні напрацювання, свої побажання і е, свої вподобання у в'язанні таких комбінезончиків. Е, маю сказати, набірний край манжетки я виконувала на шпицях номер три. В'язався він знизу до гори. Набірний край тут тридцять шість петельок, п'ятнадцять рядочків резиночки. І до набору ластовиць. Ластовиць я завжди набираю, аби її можна було безшовно зшити. Вона завжди пров'язується в мене от таким чином. Тут двадцять два е, оцих виворотніх рядочки. Загалом сорок чотири рядочки от тут. І продовжуючи, набираю ластовицю від кінця ластовиці до початку е, рахунку під паховками. Отут прив'язано ще сорок шість рядочків до основного полотна. Можливо, комусь будуть доречні мої розрахуночки. Е, до речі, набір тридцять шість петельок, а отут збільшення йде шістнадцять петельочок самого полотна е, хусткової в'язочки та по чотирнадцять петельок на дві шпиці. Я в'язала шпицями тріо, мені дуже подобається така моделька, переконуюся знову і знову, що вона є фактично найзручнішою, і маю показати вам ще одну роботу, яка в мене зараз в процесі. Це також напівкомбінезончик. Він у такому ще сирому стані. От, я покажу його. Це також напівкомбінезон. Пряжа, знову ж таки, мої запаси хом'ячка. Це е, такі маленькі мої пров'язки. От. І це е, такий самий комбінезончик, але в іншому кольорі та в іншому розмірі. Розмір тут йде до одного року. Такий яскравий, неповторний. Взагалі палітра Alize мені подобається тим, що в різних серіях кольори все-таки повторюються, і розуміючи, який колір ти в'язав, ти можеш підібрати з іншої палітри максимально схожий. Тут в мене значно більші самі ніжки, вони ширшечки, вони йдуть по довжині, і саме полотно йде трохи ширше. Але е, загалом я вже переходжу на закриття. От відпуск іде на по задній по спиночці. Тобто залишилось мені ще зовсім небагато, і я сподіваюся, що ще одна робота вже найближчим часом е, попрямує до своєї маленької власниці. <laughs> Маю сказати, що дуже хотіла зробити вишивку. Бачили, дівчатка часто вишивають на грудках якісь малюночки, зайчиків, квіточки. Зізнаюся чесно, ідея така була, але зв'язавши комбінезон, ну не бачу я тут саме от таких візерунків, от цього всього. Для мене яскраве чисте полотно більш симпатичне, більш лаконічне і зрозуміле. Але я маю сказати, в кожного свій вибір, в кожного свій смак. І дуже добре, я взагалі дуже вдячна своїм замовникам, своїм замовникам, Я дуже вдячна своїм замовникам, що я маю можливість творити вироби в тій техніці, які я бачу. Я не обмежена ні побажаннями, <laughs> взагалі за побажаннями не одне, зроби так, як ти б зробила для своєї дитини. І я щиро вдячна за таку відповідальність, яку мені доручають. Я щиро вдячна за такі, таку довіру. І загалом от такі вироби у мене зв'язалися. Ну і яскравого нам у стрічку. Весна не радує теплими деньками, зараз трохи прохолодно, але крокодили мають право бути. Отака цікава, класна компанія зубастих крокодилів у мене зв'язалася. І маю сказати, що це все завдяки пані Ксенії та її майстер-класам. Зізнаюся, мені давно бачила такі вироби, але ніяк не могла зрозуміти та й взагалі розібратися, як в'язати, доки не потрапила на майстер-клас пані Ксенії. Майстер-клас вона робила в режимі тестування нових проєктів. Це були нові розрахуночки дитячих шкарпеток, звірошкарпеток. І я не пов-, не втомлюся повторювати шалену вдячність за новий досвід, новий старт у моєму такому в'язальному житті. Це звірошкарпеточки. Ці шкарпетки зв'язані на вік три-чотири рочки, вони дуже еластичні, м'які. Мені дуже подобається просто працювати із <laughs> виробами, працювати із роботами, які мають такий класний мімімішний вигляд. Взагалі я дуже полюбляю дитячі речі, і для мене це такий ковточок позитиву і відпочинку. І наступні шкарпетки тридцять восьмого, навіть тридцять сьомого — тридцять восьмого розміру для старшої пані. Отак вони виглядають у кадрі, отак вони будуть носитися. Це також пров'яз. Отакий. Це шкарпеточки, крокодильчики. І маю сказати, що всім, хто вміє тримати гачок в руках, я рекомендую спробувати. Майстер-клас можна придбати у пані Ксенії, можна замовити такі неймовірні шкарпеточки для своїх рідних і близьких, порадувати їх. І що хотіла сказати, що якщо ви все-таки зберетеся в'язати шкарпетки такого плану, не економте. Купіть гарну пряжу, без вузликів, без будь-яких таких Нерівностей, неточностей. І справа тут зовсім не в тому, що я закликаю витрачатися. Просто ці шкарпетки будуть служити вам не один рік. Окреме питання дитячі шкарпетки, ніжка дуже швидко росте. Тут я комбіную і шерстяну пряжу, і залишки пряжі Alize Baby Best, яка в мене залишилася. Тобто, ну, тут я підбираю чисто по кольорах. А от дорослий я категорично рекомендую в'язати із якісної пряжі, оскільки моїм шкарпеткам дорослим уже, даруйте, не моїм, <laughs> я так собі не зв'язала шкарпетки, хоча, хоча дуже про них мрію, саме яскраві, цікаві крокодили, вони просто <laughs> полонили мене, мою увагу. Але дорослі шкарпеточки носяться довго. От повірте мені, вони не протоптуються, як кажуть, за місяць-два. Вони дійсно будуть радувати вас своїм зовнішнім виглядом та теплом кілька років, можливо, кілька сезонів, в залежності від того, яку пряжу ви оберете. І так, виконавши таку роботу, варто, аби пряжа була якісною, зігрівала я ваші ніжки та забезпечувала тепло, радість та комфорт. Отож, така компанія крокодилів зі мною, яка також уже завтра попрямує до своїх власників. А я продовжую працювати далі. Будемо створювати нові проекти, дов'язувати уже почати і мріяти, планувати та прагнути до кращого. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!